Рада безпеки ООН скликає екстрене засідання через посилення російського терору. Закриття Ормузької протоки найбільше відчує Європа. Чергові 25 мільярдів європейських грошей Польща отримає у липні. Рада безпеки ООН проведе сьогодні екстрене засідання у відповідь на останню хвилю терору та жорстоких атак Росії на Україну. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ми очікуємо, що члени Ради безпеки ООН займуть принципову позицію щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед цивільного населення, зазначив міністр. Він нагадав, що минуло 100 днів відтоді, як Україна погодилась на пропозицію США щодо повного припинення вогню. Сибіга додав, що безпека Європи, Близького Сходу та Індо-Тихоокеанського регіону пов'язані, оскільки режими у Москві, Тегерані та Пхеньяні працюють разом, аби підірвати міжнародний мир та безпеку. У відповідь на напади Ізраїлю іранська влада розглядає можливість закриття Ормузької протоки. Близько 20% світового попиту на нафту щодня транспортується цим маршрутом. Це єдиний шлях, яким можуть надходити поставки нафти із Перської затоки. Експерт із питань Близького Сходу Якуб Катульський зазначив в ефірі Польського радіо, що закриття протоки особливо вплине на постачання до Європи.
Większość tej ropy akurat przez tę cieśninę przepływa w kierunku Europy, więc my to czujemy najbardziej.
Більшість тої нафти із того напрямку надходить саме до Європи, тож ми це відчуємо як ніхто.
Natomiast to, co jest istotne do rozważenia, to to, czy rzeczywiście Iran ma możliwość trwałego zablokowania tej cieśniny, bo wiele wskazuje na to, że mogą ją co najwyżej częściowo zasłonić, być może zaminować, być może utrudniać transport morski ropy czy też gazu skroplonego długoterminowo, natomiast nie zamknąć całkowicie na dłuższy czas niż kilka godzin lub kilka dni.
Разом із тим, що має реальне значення, це те, чи здатен Іран надовго заблокувати цю протоку. Усе вказує на те, що він зможе зробити це частково, можливо, замінувати, подекуди ускладнюючи перевезення нафти та зрідженого газу справді надовго, але цілковиту блокаду довше, ніж на кілька днів Іран не зможе запровадити. За словами аналітика, це може бути формою тиску на Сполучені Штати, аби змусити Ізраїль припинити війну. Тим часом президент США вкотре застосовує свою недієву тактику 2 тижнів. Білий дім оголосив, що Дональд Трамп ухвалить рішення щодо подальших дій щодо Ірану протягом наступних 2 тижнів. Речниця президента Каролін Левіт пояснила, що президент усе ще бачить шанс для переговорів із Тегераном. Сьогодні відбудеться остаточне затвердження змін до плану національної відбудови Польщі. Після згоди Європейської комісії місяць тому тепер настала черга міністрів фінансів, які сьогодні зустрічаються у Люксембурзі. Ухвалення рішення відкриє шлях для отримання Польщею понад 25 мільярдів злотих, розповів заступник міністра регіональної політики Ян Шишко.
W lipcu spodziewamy się Wypłaty środków, które będą inwestycje w Polsce na kolejne pół roku.
Кошти мають надійти у липні, і це підштовхне виконання проєктів у Польщі на півроку.
Wczesną jesienią planujemy złożenie kolejnego wniosku o płatność, tak żeby został spokojnie oceniony przez Komisję Europejską, przyniósł też kolejny przelew do Polski.
Восени маємо намір скласти черговий запит на виплату, аби комісія мала час спокійно його розглянути, і маю надію, що виплата почнеться на початку 26-го.
Mam nadzieję, że już na początku 2026 roku.
Завдяки сьогоднішнім змінам у плані відбудови Польща зможе перенаправити кошти на оборону та безпеку. Гроші, які спочатку мали піти на зелену трансформацію польських міст, будуть перенаправлені серед іншого на будівництво укриттів, на інвестицію в виробничі лінії польських заводів, а також на модернізацію доріг, залізничних колій та аеропортів.
Та протягом останніх кількох тижнів Сумська область стали основними напрямками наступу російської армії в Україні.
Дякуємо Ірині Ящишин.
Росіяни ведуть штурм із застосуванням піхоти. Останнім часом вони все частіше використовують у своїх атаках легку техніку. За минулу добу, за даними українського генштабу, відбулося 163 бойових зіткнення з противником без значних успіхів. Близько 30 разів росіяни йшли в штурм на Сумській ділянці фронту і близько 100 разів у Донецькій області у напрямку Покровська та Костянтинівки. Як зазначає військовий експерт Олександр Коваленко, на передовій росіяни намагаються зберегти свою бронетехніку. За його словами, для росіян танків, бойових машин і бронетранспортерів стає все менше, і вони використовують для штурмів мотоцикли, квадроцикли і навіть легкові автомобілі. Натомість російські піхотні атаки підтримуються з повітря. За останні 24 години російська армія застосувала близько 60 керованих бомб і понад 3 тисячі малих безпілотників по всій лінії фронту. Останній проєкт санкцій проти Росії буде винесений на зустріч послів ЄС у Брюсселі сьогодні. Очікується, що домовленості будуть досягнуті наступного тижня. Тим часом зважується доля обмеження цін на російську нафту, повідомляє кореспондентка Польського радіо у Брюсселі Беата Пломецька. Європейська комісія запропонувала знизити стелю з 60 до 45 доларів за барель. Ідея полягала в тому, щоб обмежити надходження до російського бюджету і фінансування військової машини. Від самого початку було відомо, що обмеження ціни мало б сенс, якби воно було узгоджене в рамках Великої Сімки. І саме тому виникли труднощі. По-перше, після саміту групи у Канаді США не змінили своєї негативної думки щодо цього питання. А по-друге, Велика Британія, наприклад, без США вже не так охоче йде на зниження граничної ціни. У самому ЄС є країни, які виключають будь-яке рішення без США. Крім того, після ізраїльських атак на Іран ціни на нафту злетіли до небес, і це ускладнює дискусії. Тому все більше дипломатів ЄС прогнозують, що цінові обмеження з 18-го пакету санкцій проти Росії будуть зняті. Однак все ще залишаться положення, які завдадуть удару по банківському, військовому та енергетичному секторах Росії.
За дорученням Європейської прокуратури словацька поліція затримала 8 осіб, серед яких посадовці Міністерства оборони. Справа стосується привласнення понад 7 мільйонів євро, призначених для військової допомоги Україні. За повідомленнями словацьких ЗМІ, жодному із затриманих поки що не пред'явлено звинувачень. Серед них колишній голова державної компанії з виробництва озброєнь. Поліція також намагалася затримати колишнього міністра оборони Ярослава Надя, але виявилося, що він перебуває у відпустці в Канаді. Надь назвав дії поліції театром і заявив, що після повернення в країну він буде у розпорядженні слідчих. Міністр внутрішніх справ Матуш Шутай Ешток нагадав, що на порушення вже вказував звіт Вищої аудиторської палати. Пан Надь своїми діями позбавив Словаччину мільйонів євро і частини обороноздатності. Він посилався на юридичні висновки, яких у нього ніколи не було, заявив він. Розслідування стосується постачання боєприпасів в Україну від початку російського вторгнення. Міністерство оборони Словаччини вимагало відшкодування в рамках Європейського фонду миру. Слідчі підозрюють тендерні маніпуляції та завищення цін. Розгляне законопроєкт про нові санкції проти Росії та її торговельних партнерів не раніше липня, повідомляє в середу портал «Семафор». Затримка пов'язана з війною на Близькому Сході і роботою над бюджетним законопроєктом. Автори законопроєкту про нищівні санкції проти Росії сенатор-республіканець Ліндсі Грем і сенатор-демократ Річард Блюменталь повинні почекати з просуванням законопроєкту через Сенат, оскільки зараз є інші пріоритети, повідомляє портал «Семафор». Портал зазначає, що Сенат також ще не отримав зеленого світла щодо санкцій проти Росії від президента Дональда Трампа. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тюн визнав, що на даний момент найбільш вірогідним терміном для роботи над санкціями є липень. Сенатор Грем, з іншого боку, заявив сайту, що Сенату доведеться почекати деякий час, коли справа дійде до санкцій, але не уточнив, коли ця робота може розпочатися. Ситуація з Іраном зараз змінюється, але це не означає, що ми забуваємо про Росію чи Україну, абсолютно, запевнив сенатор. На ухвалені санкції вже давно наполягають конгресмени обох партій і обох палат Конгресу США. Законопроєкт зобов'язує адміністрацію запровадити санкції проти суб'єктів російського енергетичного та банківського секторів, а також тарифи в розмірі 500% на товари з країн, які свідомо купують нафту та іншу сировину в Росії. Грем оголосив, що внесе зміни до положень законопроєкту, які дозволять зробити винятки для країн, що надають допомогу Україні, що звільнить європейські країни, які все ще купують російську нафту і газ від сплати тарифів. У першій половині червня газета Wall Street Journal написала, що Трамп тиснув на Грема, щоб той пом'якшив формулювання свого законопроєкту. За даними видання, президент побоюється, що санкції зашкодять перезавантаженню двосторонніх відносин.
Фінляндія слідує за Польщею та країнами Балтії і також виходить з конвенції про невикористання протипіхотних мін. Відповідний урядовий проєкт був підтриманий сьогодні парламентарями. У березні Польща, Литва, Латвія та Естонія вийшли з Оттавської конвенції, пояснивши це загрозою з боку Росії. У вівторок президент Фінляндії Олександр Стубб пояснив, що його країна робить те ж саме через агресивного імперіалістичного сусіда, який безперешкодно використовує протипіхотні міни. Оттавська конвенція, підписана у 1992 році, є міжнародною угодою, спрямованою на ліквідацію використання протипіхотних мін як засобу збройної боротьби. Кожна держава, яка її підписала, зобов'язалася ніколи не застосовувати протипіхотні міни, не виробляти, не набувати, не накопичувати, не зберігати і не передавати їх. Підписанти також зобов'язуються знищити всі такі міни. Католицька церква відзначає сьогодні свято Пресвятих тіла і крові Господніх, відомих як Тіло Христове. По всій країні проходять урочисті меси та процесії. У Ченстохові на Ясній горі розпочалося центральне святкування свята, яке очолив архієпископ Вацлав Депо. З санктуарію також вирушить процесія з пресвятими дарами до чотирьох вівтарів, а за традицією вірні пройдуть алеєю Пресвятої Богородиці. Це святкування нагадує нам, що Христос прагне встановити з нами контакт і є присутнім у нашому повсякденному житті, говорить отець Тадеуш Іващишин. Процесія Божого тіла є вираженням спільної віри і поклоніння перед Ісусом, присутнім в Євхаристії, підкреслили учасники церемонії.
Biorę udział w procesjach. Przepiękne są to chwile niezapomniane.
Я беру участь в процесіях, адже це прекрасні незабутні моменти, вже не кажучи про те, що зараз весна та ці красиві вівтарі.
Wspominam to, że jest to wiosna i ołtarze przepiękne. Ołtarze w zasadzie jedyna taka uroczystość w roku, gdzie można się obyć przyrodą przy okazji uroczystość w roku, gdzie można się obyć przyrodą przy okazji zachwycać.
Це єдине таке свято в році, коли можна помилуватися природою і, звичайно, співом, прекрасним співом біля кожного вівтаря.
No i oczywiście śpiewy przepiękne przy każdym ołtarzu. I
Протягом багатьох років процесії Божого тіла в Ченстохові чергувалися між Ясною горою та архикатедрою, а також між архикатедрою та санктуарієм. Область та Минуло 100 днів відтоді, як Україна погодилася на пропозицію США щодо безумовного припинення вогню з Росією. З того часу Кремль неодноразово відкидав таке рішення. Росіяни ставлять Києву нові неприйнятні умови. Голова українського дипломатичного відомства Андрій Сибіга з нагоди 100 днів мирних пропозицій США написав, що Росія продовжує обирати війну, ігноруючи зусилля США, спрямовані на припинення вбивств. Він додав, що настав час діяти негайно і змусити Росію до миру.
Негайне 30-денне припинення вогню. Таку пропозицію Україна та Росія отримали від США 11 березня. Київ прийняв цю пропозицію на відміну від Москви. Хоча президент США Дональд Трамп кілька разів обіцяв, що Росія може зіткнутися з санкціями за перешкоджання мирному процесу, цього досі не сталося. Навпаки, Кремль затягує переговори з Україною, а кілька тижнів тому поставив владі в Києві неприйнятні умови своєї згоди на припинення вогню. Водночас сьогодні Владімір Путін заявив, що не має наміру підписувати жодних угод з Володимиром Зеленським, оскільки не визнає його президентом. Цю заяву в Києві розцінюють як ще одне свідчення того, що Росія прагне продовжувати війну. Міністерство закордонних справ Польщі наполегливо рекомендує утриматися від поїздок на Близький Схід і закликає польських громадян покинути регіон. Про це повідомив речник польського МЗС Павел Вронський. За його словами, це пов'язано зі зростаючою небезпекою, спричиненою конфліктом Ізраїлю з Іраном.
Zarówno Iran, zarówno Izrael, ale także szeroko traktowany teren Bliskiego Wschodu jest bezpieczny.
І Іран, і Ізраїль, але також і увесь Близький Схід.
W Jordanii wskazujemy również jako miejsce, które jest miejscem zagrożonym.
Єгипет безпечний, але ми також вказуємо на Йорданію як місце, що перебуває під загрозою.
Stamtąd można wylecieć, można wyjechać.
Звідти можна вилетіти, можна виїхати, можна виїхати з Амана, можна виїхати з Єгипту, переправившись на поромі на інший бік.
Można wyjechać z Ammanu, można wyjechać. Można wyjechać z Ammanu, można również można wyjechać z Ammanu, można również wyjechać z Egiptu po przedostaniu się promem na drugą stronę.
Сьогодні громадяни і дипломати Польщі, евакуйовані з Тегерана, повернулися в країну літаком з Баку. Речник МЗС заявив, що всі, хто хотів покинути Іран, були евакуйовані. Близько 17:00 до Польщі на військовому літаку з Йорданії повернеться ще одна група евакуйованих з Ізраїлю. Іран виступає за переговори з європейцями і США, заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він повідомив, що французькі дипломати в контакті з іранською владою і що є ознаки можливого відновлення діалогу із Заходом щодо ядерної програми і війни з Ізраїлем.
Il y a une volonté de reprendre les discussions, y compris avec les États-Unis, à condition qu'un cessez-le-feu puisse intervenir.
Є готовність до відновлення переговорів, у тому числі зі Сполученими Штатами, за умови, що можна буде досягнути припинення вогню.
De notre côté, il y a une volonté de reprendre les négociations à condition que ces négociations puissent conduire à un retour en arrière durable, substantiel de l'Iran sur son programme nucléaire, programme balistique, et sur en arrière durable, substantiel de l'Iran sur son programme nucléaire, sur son programme balistique et ses activités de déstabilisation régionale.
Зі свого боку, ми готові до переговорів за умови, що вони можуть призвести до тривалої і реальної відмови Ірану від ядерної програми і програми балістичних ракет, а також від дестабілізуючої діяльності в регіоні. Французькі ЗМІ неофіційно повідомляють, що переговори з іранською владою можуть відбутися завтра в Женеві. Очікується, що голова іранського МЗС чекатиме там на своїх європейських колег. Французька влада поки що не підтвердила свою участь у цій зустрічі. Розгляне